Побита школярка та загиблий робітник, а ще затоплені Черкаси. У останній місяць літа місто сколихнуло одразу кілька гучних подій. Найбільш резонансні ВІККА новини згадають у топовому підсумку.
На початку місяця Черкаси стали Венецією. Під воду пішли райони Літака, Південно-Західний, залило Митницю, район Де, Сумгаїтську та навіть Смілянську. Зливові каналізації були переповнені, а тому більшість доріг виявились непроїзними ні для громадського транспорту, ні тим паче для легковиків. Дощові озера не зійшли навіть над ранок. Комунальники та рятувальники працювали цілодобово. 16 автівок та 4 маршрутки не перемогли негоду. Їх рятувальники вивільняли з водного полону, бо ті через велику воду застрягли посеред калюж. Оперативники просто виштовхували машини на обезводнені підвищення, лише тоді ті могли рухатися далі.
А застряли в калюжі, набралася велика калюжа, машину знесло. Не одну машину знесла, багато. Хлопці допомагали друг другу. Дякую. Ніхто не допомагає. Одні рятувальники зупинилися, так ніхто не стає, всі бояться застряти.
А цей черкасець покепкував із негоди у човні та з вудкою. Мовляв, пояснює, довгий час не знаходив часу на риболовлю. Аж тут вода сама підійшла під його будинок. Користуючись негодною нагодою, черкасець покатався у гумовому човні.
Ну що, панове, мери, замери і решта депутатів-демократів. Як вам наша оновлена вулиця?
Потому місто обговорювали зухвалу бійку на засіданні Черкаського міськвиконкому. Підприємці з владцями не порозумілися через мовне питання. Один із бізнесменів попросив слово і почав доповідати російською. На зауваження владців не зреагував. Заступатися за нього взявся одіозний підприємець Олег Лисак. Після словесної суперечки з членом виконкому, азовцем Дмитром Кухарчуком, питання взялися вирішувати кулаками. Розбишак розборонили, потому бізнесмени викликали поліцію. Скрегіт залізяччя та розірвані троси. Цим розпочався ранок для мешканців черкаської багатоповерхівки. У їхньому дворі за кілька метрів від вікон квартир раптово зігнувся будівельний кран.
Кранівник, я думаю, теж був в стані шоку, бо він не вилазив з тої своєї кабінки хвилин 15-20. Потім з'їхалися, мабуть, керівництво цього будівництва і почали з'ясовувати.
Про ранкову аварію на будівництві не говорять. Ні керівництва, ні прораба на території немає, переконує охоронець.
Будут ремонтировать. Жертв нет, пострадавших нет.
В управлінні держпраці про випадок знають. Ймовірною причиною називають несправність пристроїв безпеки та електросхем. Проте повпливати на ситуацію, кажуть, не можуть, бо з 2008 року, пояснюють, дії наглядового відомства обмежили законодавчо.
Сколихнуло Черкаси резонансне вбивство на роботі. Тіло 43-річного жителя Христинівщини виявили на території місцевого підприємства. Чоловіка безщадно закололи ножем у шию.
А я хватаю ножа і б'ю його, ну, в область шиї.
Так. Скільки нанесли ударів?
Раз, три удара.
Підозрюваного у вбивстві полісмени затримали вже за кілька годин.
Ну, і він, ну, отак я коли б'ю його, і він падає, і раз, і він якось, ну, вже як.
Між чоловіками спалахнув побутовий конфлікт, що закінчився різаниною. 48-річний працівник підприємства, якого підозрюють поліцейські, вже був засуджений і звільнився достроково. Наразі щодо нього відкрито кримінальне провадження за умисне вбивство.
Зловмиснику оголошено про підозру у скоєнні вказаного кримінального правопорушення та вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Як з'ясували правоохоронці, в минулому дана особа притягувалася до кримінальної відповідальності.
На кінець місяця черкасці говорять про безжальну бійку школярок. Над черкаською дев'ятикласницею познущалося троє її ровесниць, яких вона вважала друзями. Ті викликали дівчину на нібито дружню зустріч, а тоді почали силою з'ясовувати стосунки.
Це більше не будеш із-за того, що.
Перцовка!
З ними був столовий ніж, дезодорант, зажигалка. Також, ну, руки були.
Коли дівчина кинулася тікати, дівчата бігли за нею. Відстали лише коли почули голос матері постраждалої.
І добре, що мама взяла телефон, це мене врятувало. Вони справді, після того, коли я сказала "алло, мамо", вони відпустили.
Євгенія в лікарні на обстеженні. Двоє кривдниць уже вибачилися перед дівчиною, натомість третя не визнає провини. Її підтримує і батько, тому мама Жені написала заяву в поліцію.
Вона там підвищувала голос на мене, мені погрожувала, продовжувала Жені погрожувати, її знайомі погрожують. Тобто вона не може зупинитись. І я думаю, що зупинити її може тільки правоохоронні органи.
Яна Федоровська, ВІККА Новини.